На європейську площу з'їжджаються мотоциклісти. Вінничанину Борису Гребенюку майже 80 років. Чоловік каже, свій перший мотоцикл змайстрував самотужки. Закермо двоколісного сів ще 50 років тому. Додає, за цей час об'їздив чи не всю Україну. Там чого то мотора, чого то колеса. Спочатку коли не було імпортних, то їздив на Дніпрах. А потом появились хонды. Ездим куда хотим, смотрим на горизонт, под ноги не смотрим. Ну, я считаю, что это, это продление жизни. Да. Ну, конечно, опять же, за головой. Варіанти всякі можливі. Дорога серйозна. річ. п'ять годин до Вінниці. Таку відстань на мотоциклі подолав Микола Дяченко з Кагарлика, що на Київщині. Чоловік розповідає, 12 років тому з автівки пересів на байк. Додає, за кермом мотоцикла відчуває свободу. Для душі мотоцикл разі раз проїхав, а машиною сидижди. Плюс дружба байкерів. до цієї України. Просто добре побачити, послугуватись. Киянин Микола Спередонов каже, на мотоциклі їздити вже холодно. Додає, через перепади температури перегрівається мотор. Все залежить від того, наскільки чоловік мерзне, не мерзне, вміє нормально одягатися, щоб не замерзнуються. Футболка там, кофта, жилетка гріє. А поки учасники мотопробігу ще з'їжджаються, віничани роздивляються мотоцикли. Тут і спортбайки, стріти, чопери, круїзери, ендуро та квадроцикли. Ось поворотники бачиш. Це трижаті, що бачить. Бачить лад, що скажеш, сподобалося? Для гонок, які тобі більше сподобався, Йу. будеш їздити на мотоциклі чи ні? Добре. У нас їх двоє, так що треба купляти тоді двоє мотоциклів, щоб ніхто не, не ображений. Не був. цьогорічний сезон. На найкращий каже організатор заходу Руслан Монруа. Через карантин із запланованих 15 мотопробігів провели лише шість на закриття сезону до Вінниці. Приїхали понад 50 байкерів із різних куточків України. Додає Монруа, Київ, Одеса, івано франковськ Львов. Ну, общем, самое дальнее это приїздили з Білорусі, ребят. Це последняя, скажем так, наша прокатушка. Осята мотки ставляться на зиму в гаражі і до до Звіни ці байкери колоною у супроводі поліції проїдуть ще понад 28 кілометрів. Фінішуватимуть у селищі турбів. Там і підсумують цьогорічний мотосезон. Юлія Бузнюк, Олександр Базюк, новини на Суспільному, Вінниця.